Хоп!
Пау! Нова серія.
Hello. Нова серія.
Hello, мир.
Тримай.
Нагадуємо, що у попередній серії тут, тут проходить така фігня, що ну, ну прямо
Hello, мир. Мене так і не зняли. Всім привіт. З вами
Що?
Ігор нас повів взагалі не знаю куди.
я Б Д, і це нова частина.
Потім я,
А от зараз ми... <laughs> Це хто нас сюди повів?
я веду.
Бр-бр потопім, іди там. Що там?
Мене
Данило, у тебе там щось на, на попі. Дивиться.
де?
Та якась зелена хрень. Так. О, дивіться, скільки там дерев'я.
Моя братва! Я Бир-бир Потапім!
Окей. Данило! Який номер психбольниці?
А?
Психбольниця по какому номеру? Це Семен. По якому номеру психбольниця? Диктуй.
Диктуй.
Давай.
Плюс тридцять три, сім, вісімдесят один, п'ятнадцять, нуль дев'ять, шістдесят сім.
Ага, ага. А тут у нас бур-бур потопім один. Так, ми йдемо. Ми йдемо. Це важко. Тому що? Тому що ми йдемо на гору. Тому що я тут бр-бр потопімус.
Дивіться, тут тридцять п'ять градусів.
Ага. Ну, у, у Лесі це не так жарко буде.
З мене у мене прям вода лється.
Та з мене теж, дивися.
Дуже складно, ну що?
О!
В цій частині повинен бути екшен.
Що?
Дивіться. Починай, починай.
А ну-ка я буду лізти.
Ось.
Let's go.
Зараз по... Оп.
Дивіться, яка тут.
Так, тут дерево взагалі.
О!
Ви бачите?
В наступній частині ви побачите, як Ігор впав з дерева.
Так.
Оп.
Так.
Я, коротше, відійду.
Опа.
Ну, це дуже важко, я буду.
Так. Знімаємо, знімаємо.
Знімаю. Сподіваюся, вам сподобається, ви поставите багато лайків. На один лайк, на два лайки буде наступна частина.
Опа! Нічого.
Що?
Дивіться, які сліди тут.
Ого, це що за сліди?
Це трактор, я думаю.
Ну так.
Нічого за сліди.
Але ну все одно.
Хтось ловушку поставив, це трапка, це трапка.
Опа! Не знаю, чи ви бачите.
Це поле.
Так, там поле.
О, тепер Данило оператор.
Ми там у попередніх серіях були,
Ви не бачите.
але, ну, блін, все одно прикольно сюди. І плюсом, опа, колючки.
Де?
От.
Данило, я можу їх робити. Дивись.
О!
Раз, два.
Оце Сігма оператор.
Давай я по, по, попереду піду.
А ну, давай, давай.
Оп, рубає колючки. Дивіться, просто рубає їх як масло.
Да. Да. Колаборації з ними на велосипеді не буде, бо у мене залишилось десять відсотків.
Оу!
І якщо що, цей чоловік мені не відправить матеріали, бо він мене ненавидить.
Ви ба...
Чого ви мене ненавидите? Чого? Чого ти подумав, що ми тебе не ненавидимо? Він мені, якщо що, не скине відеоматеріали, як ми катаємося.
Лень. Просто лень. Ось ви бачите, він просто їх так робить. От. Ще один, давай. О! Він просто топче дорогу нам. Так би б ми... О, обережно! Ти майже по мені не попав. Опа!
Роблю.
А у мене
Дивіться.
Частина з
тепер теж.
А ну-ка, давай, може я да?
велосипедом. Якщо зараз підійти, подивіться в описі, якщо там є їхній канал, то він все-таки скинув мені відеоматеріал. І ще будуть серії, як ми каталися втрьох на велосипеді. І якщо ви поставите п'ятнадцять тисяч лайків, я появлюся в наступній колабі з ними.
О! Проходь, проходь. О, обережно.
А якщо не наберете е, взагалі навіть один лайк, все, ви помрете і...
Проходь. Нормально.
Давайте. Лайк плюс підписка дорівнює велика піська.
Сень!
Що?
Ну не кажи так.
Тошнило.
Що таке?
Так ось я видел в тиктоке.
Все, все, все.
Давайте. Якщо ви всі зараз поставите лайк, ваша мама буде, буде жити сто мільйонів років, і у неї будуть рватися гаманець від грошей.
У мене пот так лється.
Тому ставте лайки і підписуйтесь.
Чого? Гаманець, ти знаєш скільки е,
У них там будуть зелені купюри.
коштує?
Там мій дідо сфотографувався.
Чого зелені?
Йоу.
Там будуть біткоїни. Мільйони біткоїнів.
Так, воду. Тому підписуйтесь.
Давайте краще вже назад, бо там...
О, дивіться!
О, ось, зараз.
Дивіться.
Опа!
Що це? Це малинка, дай мені.
Це мене, ну що? Та тобі тільки пожрать це
Я
Зараз.
не.
сфотографувати лису.
Давай сфотографувай.
М-м-м.
Дивимось, ось як ви бачите, малинка.
Ви не можете це. М-м.
Вона ще пахне так.
Смак. Це.
Це дуже смачно.
Так.
Скуштувати, але вона така
Пахне як
Де, де, де
смачна.
малина справжня.
камера, де камера?
Вирощена прям на лисі.
Ні, зараз, ні, я не бачу так.
Зараз. О.
Ай.
Вона кисленька на вкус.
Отак. О, ням-ням-ням-ням.
Не солоденька.
Так, дегустація.
Якщо була б трошки цукру, була б як
М-м.
Блин, ну там щось є далі.
справжня малина сто відсотків.
Ну щось є, ну ладно.
Назад пішли. Нема.
Немає тут нічого. Ну,
Далі в наступній серії.